Привіт, друзі! Наші думки рухаються зі швидкістю світла. І як ми можемо самі справитися зі своїми думками, мільйони думок, без відродження через Духа Божого? Тому що тільки Дух може управляти душою і тілом через Слово Боже, через живу церкву, через сповідь, через покаяння, да? Через приєднання до Бога, до тіла Ісуса Христа, до церкви живої. Тільки так ми можемо приобретати образ думок праведника. Тому що ці думки, вони, якщо не очищені, не сповідані, вони після того, як душа йде в пекло, далі продовжують точити людину і душу як черв'яки.